Фарбувальна станція високого тиску. Основні помилки запуску цієї станції. Тестуємо на воді, і я показую основні помилки. Перша помилка, коли ви нещільно затягнули усі різьбові з'єднання. Бачите, тече. Тому тиск ніяк не може там набратися. Тече і тут, і там, тому треба все гарнесенько підтягнути. І не просто підтягнути, а гарно підтягнути. Щоб двигун зміг накачати тиск. Підтягуєте гарнесенько, гарнесенько підтягуєте. І тут, і там крізь. Тоді насос може накачати тиск. Знову все вмикаєте. Даєте можливість, щоб закачало все, то, щоб воздуху нема, перемикаєте на шланг перемикачем. І дивіться, який результат. Все працює. І просто фантастично працює. Ви просто будете у захваті від якості фарбування. Дивіться, як воно класно укладає. За один заход.